І сьогодні у Всесвітній день книги і авторського права ми зібралися вшанувати Великого Кобзаря та послухати і прочитати якомога більше його рядків. Адже Тарасове слово сьогодні актуальне як ніколи. Наш флешмоб має віртуальний характер, і ми будемо спілкуватися з учнями Херсонської школи номер п'ятдесят чотири, яких ви зараз бачите. Привітайте моїх колег. <laughs> Так. А, а також це члени молодіжної секції Української бібліотечної асоціації. Це завідувач бібліотеки село Грем'яче Острозького району Рівненської області Лариса Лаптєва. Це бібліограф відділу документів іноземними мовами Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського Ірина Білокур. І це бібліотекар-бібліограф відділу комплектування і організації фондів та каталогів Львівської обласної бібліотеки для дітей Михайло Скобилко.
Доброго дня.
Ідею флешмобу я запозичила з п'ятого бібліотечного форуму у Львові, що мав місце у вересні дві тисячі тринадцятого року, і я сама брала у ньому участь. А фішкою було те, що учасники читали твори Кобзаря з джерел різних форматів. Це були і друковані книжки, і електронні читанки, і планшети та мобільні телефони. У березні ми провели е, перший віртуальний флешмоб «Читай Кобзар. Формат не має значення», де ми саме читали з джерел різних форматів. А сьогодні це вже другий е, віртуальний флешмоб такого характеру, і зараз я пропоную вам послухати вірш «І золотої, і дорогої».
Золотої й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно-однісіньке під тилом, сидить собі в старій рядині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя.
Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, та отдадуть у москалі.
Дякую, хлопці і дівчата. А я запрошую до слова пані Ірину, місто Полтава. Пані Ірино, ми вас вітаємо з сонячного Херсона.
Доброго дня. У нас також було сонячно, але перша гроза прогриміла і пройшов весняний чудовий теплий дощ.
Сьогодні, приєднуючись до вашого флешмобу, для мене це велика честь. Я хочу сказати своє слово про те, що Шевченко, звичайно, видатний як постать, особливо зараз дуже актуальні всі слова, так, які він написав і говорив, але також Шевченко дуже чудовий художник. І е, ви багато, мабуть, чули і знаєте про його нелегку долю, яку він відобразив не тільки в віршах, але й також в художніх своїх витворах, скажімо так. І є такий цікавий факт, зовсім недавно, який відкрився для мене, на картині Рєпіна, яка називається «Не ждали», немає змоги, на жаль, вам її зараз продемонструвати. Якщо приблизити в правому куточку на стіні, де зображена сім'я, в яку повертається так батько, да, революціонер, то на стіні висить портрет Некрасова, ікона, і поруч з цією іконою висить портрет нашого чудового Шевченка, <laughs> революціонера. Тож на той час кожна поважаюча сім'я себе, да, і вішали також поруч з іконками зображення Шевченка. І так як я працюю у відділі документів іноземними мовами, я хочу зачитати вам рядки англійською мовою. Study, read and learn thoroughly the foreign things, but do not shun your own. Тобто учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого ж, звичайно, не цурайтесь. Дякую.
Дякую, пані Ірино. Гарні слова і дуже цікавий факт. Для мене це така несподіванка, і тепер я про це знаю. А ми продовжуємо читати твори великого Тараса Григоровича Шевченка, і наступним буде вірш «Не нарікаю я на Бога». Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг, убогу ниву, та сію слова, добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого.
Орися ж ти, моя ниво, долом та горою. Та засійся, чорна ниво, волею ясною.
Ори ж ти, розвернись, полем розстелись.
Та посійся добрим житом, долею полийся.
Розвернися ж на всі боки, ниво десятино. Та посійся не словами, а розумом, ниво.
Вийдуть люди жито жати, веселі жнива.
Розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво.
Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. А я запрошую до бесіди пана Михайла, місто Львів.
Доброго дня, колеги, діти. Е, Я теж е, дуже дякую за таку честь, що я от можу брати, маю, маю честь брати участь у цій, е, в цьому, фле- в цьому флешмобі. Великий вам привіт зі Львова. Е, Ну і хотілося б зачитати декілька рядків нашого знаменитого Тараса Григоровича Шевченка. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, і хто згадає, чи забуде, мені в снігу, на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не воплака... і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде то син, той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Дякую, пані, пане Михайло. А, а я запрошую поспілкуватися з нами пані Ларису, Рівненська область. Прошу.
Доброго дня з Рівненщини. Сьогодні я хочу вам зачитати декілька рядків Тараса Шевченка, але перед цим, якось було, я вже для Юлії розповідала, хочу сказати, ну, таку історичну, скажімо, мить життя Шевченка, з його діяльності. Свого часу Шевченко досліджував Волинь. І в тисяча вісімсот сорок шостому році, в жовтні місяці, він саме був в Острозькому краї, де я проживаю. І, скажімо так, ну, така славетна нога Шевченка ступала десь поряд, ну, з тим місцем, де зараз проживаю я. І от зараз мені хотілося б прочитати такі рядки. Невесело на світі жить, коли нема кого любить. Однак і їй, одній єдиній, ще молодій моїй княгині, красу і серце засушить, і марне згинуть в самотині. Аж страшно, а вона молилась, і жить у Господа просилась, бо дуже вже когось любить, вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила своє дитя, і дав би жить Господь їй радості на світі, узріть його поцілувать.
своє єдине дитя, і перший крик його почути: ох, діти, діти, велика Божа благодать. І в такі дні, хоч, ну, якби в цей рік, коли ми взагалі цілий рік святкуємо двохсотліття Шевченка, е, крім того, що його вірші поєднують нашу країну, е, так, актуальна тема «Схід і Захід разом», е, от мені би хотілося ще нагадати, що ми маємо не забувати про наших дітей, е, берегти їх і навчати Шевченковому слові, адже дуже багато в нас читачів, відвідувачів бібліотек – це діти, і ну, велика Божа благодать – це діти. Думаю, багатьох з нас уже молодих бібліотекарів є власні діти, і кожна мама, кожен тато повинен, ну, як Біблію презентувати дітям, казати, що її треба читати. Разом з тим і треба говорити про Кобзар. Ну, дякую за увагу.
Дякую, пані Ларисо, за такі теплі і слушні слова. А наш флешмоб добігає кінця, і я пропоную завершити його девізом «Кобзар єднає Україну». Давайте на три-чотири всі разом проскандуємо. Три-чотири.
Кобзар єднає Україну.
Дякую, колеги. Була рада з вами поспілкуватися, побачити всіх майже наживо. Дякую за участь у нашому флешмобі. На все добре.
До зустрічі.
Па-па. <laughs>